Сьогодні неділя, роботи немає, ідей також. Що робити? Ой, а можете дати ключика від велосипедів?
Що таке ключик від велосипеда?
Синенький там давали нам сюди.
Документ давай.
Не хочу давати велосипедів ключа. Стоїть. Так, ось цього дракона я забрав з дому. Зараз я відчіплю і витягну, і потім включуся. Ну що ж, всім привіт! На зв'язку Чернецький. Сьогодні міні-вложик, не знаю, чи мене зараз чути. Трішки проїдемо цю трасу і будемо розмовляти. Сьогодні в планах просто порозмовляти про техніку, про плани. Та й просто яке становище зараз. Що ж, трішки я проїхався вже, зовсім мало, але що я можу сказати, зараз слякоть, дуже погано їхати. Резина не підготовлена до цього, але скоро вже тепло. Скоро вже на силу весна, тому, надіюся, скоро будуть і різні подорожі. А зараз знімаємо те, що можемо. Цей шум машин, звичайно, задовбав вже, тому що ніде не можна знайти спокою тут. Завжди чути їх і не знати навіть, де мені засняти зараз те, що я хочу. Можливо, зараз ще проїдуся і знайду місце, щоб хоч трішки тихіше, бо це нереально щось говорити при такому шумі. Тому що трошки можна прокататися. Так, все. Знайшов краще місце, але тут трішки пташки кричать, але це більш природно, то це, як на мене, тільки бонус. <laughs> Хоч не чути цього шуму міста. Спочатку хотілося розповісти про велосипед, так як ви всі його бачили, я вже на ньому від'їздив не одну десь тисячу кілометрів. Він був куплений за 5 тисяч, буквально це германський велосипед, алюміній. Я цілком задоволений ним, мені дуже подобається на ньому кататися, тому що це як більш такий для турінга, він міцний. Я думаю, що нічого в ньому не поламалось. За цей час нічого я навіть не обслуговував, тільки змащував цеп і деколи його промивав. І все. Я дивився на комплектуючі, то тут не дуже непогані, всюди Shimano, яке я тут навіть не пам'ятаю вже. Було куплено для нього Сумка така, було два велобаула, вони є. Я ним подорожував декілька тріпів, все чудово себе поводить і дуже я задоволений знову ж ним. Я вважаю, що ще буде багато тріпів. Зараз в планах потренуватися декілька місяців, може не декілька, але зробити пару маршрутів і, можливо, навіть скоро побачити новий якийсь тріп, де буде проїхана не одна сотня кілометрів. Але поки що потрібно просто знайти для цього час. Далі зараз піде мова про мою відеотехніку. Зараз я перемикаюсь на іншу камеру, щоб показати на ту, яку я зараз знімаю. Так, перемикнувся я на іншу камеру. Ось таку я колись купив DJI Pocket 2, це в ексклюзивному варіанті. Що мені в ній подобається, що мені не подобається. Подобається дуже сильно стабілізація, тобто всі влоги і всі саморобки були зняті саме на неї. Дуже чудова камера, тобто мені тільки в ній не подобається те, що сам форм-фактор, тобто її не можна просто взяти тако поставити, тобто її завжди треба тримати і завжди трошки незручно направляти. Тобто скритно ви з неї не знімете, і тобто, якщо вам потрібно щось поставити, вам треба штатив, тобто це трішки незручно. А так, якість зйомки мене влаштовує, 4К, все є. І також в планах докупити до неї мікрофон. А так, повністю задоволений, ця камера коштувала на той час 12 тисяч гривень, я її брав беушною. Тобто мене вона повністю влаштувала, вона на той час мене навіть врятувала, тому що я продав <laughs> більш дорожчу і купив цю, і також мені вистачило на проекти інші. Також, що зробило за цей період, це десь 2 роки я знімаю, вона впала і, як бачите, вона не сильно хоче відкриватися сама. Це, звичайно, моя помилка, тому що вона впала і погнула цей трьохосьовий стабілізатор. А так, все чудово, все працює. І зараз будемо розмовляти про нову покупку, тобто оцю камеру, яку я зараз знімаю. Була куплена ось така Sony AX33, тобто це звичайна камера, чесно кажучи, я не сильно задоволений тим, що вона не професіональна, але я її купляв для того, щоб знімати різні саморобки. Тут мені подобається, що тут 15-кратний зум, тобто є трішки краща версія 53, але коштує трішки дорожче, десь на тисяч 10, а ця мені попалася на доски об'яв, і я її взяв, купив, буквально віддав 12 тисяч, але 4К, і дуже мені подобається дійсно зум. Тобто різні саморобки, різні влоги, якщо ви даєте людині, оператору, і він тебе знімає, і все чудово. Також можна підключити зовнішній мікрофон, є вихід під наушники, і дійсно я нею задоволений. Нею було знято, звичайно, небагато, колись в мене вона була, я її знімав деякі саморобки, зараз буде приклад. А останнє, що я знімав, це студентську кулінарію, як ми готували чебуреки. Також, якщо ви не бачили цей відеоролик, можете подивитися та написати коментар, чи потрібно знімати таке ще, чи той формат не сильно заходить. Також хотілося додати, що тут є нічний режим, тобто нічна зйомка, також це великий плюс, але більш для якихось, напевно, всяких, хто <laughs> лазить по різних підземках.
Також в мене є зовнішній мікрофон, який я використовую для запису закадрового голосу. Пробую його чіпляти на камери. Чесно кажучи, він мені не сподобався. Краще брати фірми Rode, тоді і брати більш дорожчі, тому що дешевші, вони ніби по якості, якщо в закритому приміщенні знімати ще більш-менш, а так мені не сильно він сподобався, тому рекомендувати його я не можу. Тому ось такі в мене відеотехніка, її не так багато. Також хотілося додати, що є дрон DJI Mini 2, тобто дуже задоволений я покупкою. Я його купляв в великій комплектації, тобто в мене є 3 акумулятора до нього йде і зарядна підстанція. Все, дуже багато всяких футажів я робив на нього, зараз я його продемонструю вам. Чесно кажучи, оце сама вдала покупка, тому що якість дуже вражає і розміри також. Їдеш в подорож, кинув собі і знімаєш, буквально дуже великі і гарні планчики виходять на нього. Чесно кажучи, не знаю, чим зараз даже зайнятися, не знаю навіть, що знімати. Навіть от цей влог, який зараз знімається, я його знімаю із-за того, щоб просто канал не простаював і просто знали, що зараз відбувається в моєму житті, тому що канал називається Чернецький, тобто про моє життя. Зараз планів таких сильних масштабних немає, тому що не знати, куди йти. Зараз просто потрібно визначитись. Так як я зараз на навчанні, не знаю, тут немає нічого свого і немає де працювати. Зараз плануємо з компанією щось з цим вирішити, тому що можна зняти гараж і в ньому щось зробити. Дуже багато ідей є, але немає трішки коштів. Вони ніби і то є, але рішитися на це дуже важко, тому що розумієш, що останні гроші віддавати на те, що можливо колись принесе успіх, трішки важко. Але з іншої сторони тільки так і досягають успіху, тому будемо пробувати. Також я навіть зараз не знаю, але в планах трішки доробити старі проекти, приїхати додому і також, щоб в мене був запас відео для вас. Тому я думаю, що можливо буквально тиждень-другий і буде модернізація старих проєктів. Звичайно, щось не сильно хочеться починати цей рік з старих проєктів, хочеться йти краще в нове русло і також просто розвивати свої вміння та навички і показувати, звичайно, вам. На цьому зараз трішки перемістимося в іншу локацію, трішки прокатаюсь ще. Погода зовсім погана, навіть планувати якісь подорожі не сильно я бачу сенсу, бо тому що ще сніг, слякоть і трішки холодно, тому зараз переміщаємося.
Так, забрав ще посилочку. Зараз приїду вже в гуртожиток і там будемо дивитися, що прийшло. Так, все, я вже в гуртожитку. Зараз вже добираюсь до своєї кімнати. І далі будемо розпаковка. Так, боже, як тут душно. Як обично. Все прибрано, все застелено, але таке студентське життя. Так, ну що, дивимося, що мені тут прийшло. SSD на терабайт Kingston. Зараз подивимося, що там всередині. Ось така маленька фішечка. Вміщає в собі терабайт і ще й велика швидкість. Пише щось тут. Тайвань. <laughs> Ну чого це куплено було просто, щоб зараз в мене маса відосів на ноутбуці і потрібно просто десь перекинути. Така маленька фішечка коштує 3500. Але що ж поробиш, потрібна річ. Зараз я так подумав, треба щось приготувати, а потім будемо ще порозмовляємо про плани на 2024. Так, що у нас є? В планах зараз приготувати макарошки і зробити для них бомба-заправку. Що у нас є в холодильнику? У нас є баклажани в аджиці. Раз. Потім одна сосиска. <laughs> І колбаска. Ну і також, по ідеї, має бути. Візьмемо цибульки і візьмемо шампіньйони. Так, ну а почнемо з того, що просто все наріжемо быстренько і потім перемістимося в кухню. Так, почнемо, я думаю, з ковбаски. Все, думаю, вистачить. Добавити. Спочатку обжаримо, я думаю, ковбаску. А потім будемо додавати шампіньйони, щоб це навіть не шампіньйони, а гриби печериці. Що їх просто вони дадуть воду, і тоді вже як воно починає тушитися. Є зелена цибулька. Будемо використовувати її, тому що, як оказалось, звичайної у нас немає.
І лишився один зубчик часника. Це прям трушно, бачу, готовка у нас буде. Чисто студентська. Так, і все. В принципі, все готово. Переміщаємося на кухню. Додаємо наші грибочки. Буквально 5 хвилин, щоб гриби віддали воду. І будемо додавати нашу цибульку. Так, і спустя декілька хвилин, тобто 5 десь, висипаємо все, що нашу цибульку. Тим часом додаємо ще наші баклажани в аджиці. Також соєвий соус трошки для вкусу. І зараз переходимо до приправ. Приправи у мене, звичайно, різні. Просто додаємо те, що є вдома. І просто засипаємо цю всю нашу заправку в макарони. Ну і на цьому все. Зараз переміщуємося до комнати і будемо пробувати. Так, і що ж, тепер давайте пробувати, що отримали ми. Так, ось таке у нас вийшло. Виглядає дуже апетитно. І пробуємо. То, що треба. Тут і баклажанчики, і шампіньони, і вкус м'яска є. Хоча це і ковбаса. Чесно кажучи, я ніколи не розумів тих людей, які готують тільки за рецептами. У мене якесь таке поняття, що готуємо з того, що є. Придумувати щось нове. І, ну, все, що було в холодильнику, просто змішав. І я отримав не звичайний макарон, а просто якийсь як паста. І занадто смачний. Тому приєднуйтесь, хто там зараз вечеряє, чи снідає, чи обідає. А далі я поїм і вімкнусь далі. А зараз ще пройдемося, кудись погуляємо. Позвав Федір. Зараз переміщаюся до нього і далі будемо ще з ним, хочеться поговорити про різні ідеї. Так, вийшли на двір. Зараз Ще думаємо, куди йти. Зараз кудись підійдемо, може якусь каву попити, а далі будемо ще щось обсуждати, да?
Так, звичайно, Максим.
Це Федір. <laughs> Блядь, тут я... Та да, погодка така собі. Туман.
Можно пойти к самолетам и заснять видос, типа, отправляем, ну, объявляем сбор на сбор самолета.
Да, збор самоліт.
И отправим его на Москву.
Оце видно зразу. Інженер повітряних суден. Оце правильно. Кстати, серйозно, може пішли пройдемося до них. Так, підійшли до першого гвинтокрил, да, правильно.
Гвинтокрила?
<laughs> Це що у нас? Мі-2. Що, побудуєш такий самий?
Да, звичайно. Дуже просто. Ти ніколи в житті не побудуєш гвинтокрил.
Ой, да, от я потім злечу біля твого дому, а ти там розказуй.
Бачив цей відос про дунайського льотчика?
Чекай, а де, куди нам? А, вон тут далі. Да. Да, зараз буде вставка про донецького <laughs> льотчика, бля.
Та там механіка така складна.
Це що в нас? Ан-2. Цікаво, скільки зараз на льотчика вивчитися?
Ну, треба відлітати другим пілотом 40 годин, десь 15 тисяч доларів.
Ну, нам трішки не вистачає, прям трішки. <laughs> Як 40, але ви його, напевно, не побачите. А може побачите? Не знаю. Трішки не так сильно видно. А ну, аеродинамічні його властивості.
А головна фішка, що другий двигун на фюзеляжі знаходиться, і за що цього в нього зрив потоку дуже гарний.
Ти пам'ятаєш, що ти сказав?
Херню нахуй.
<laughs> Зрив потоку, то ж наоборот треба з ним боротися.
Це ні.
Чого це ні? Ну що ж, день закінчується, а висновків мало. <laughs> Хотілося поговорити ще про ідеї, якось з Федіром прогулялися, говорили про різне, але мало що засняли із-за того, що вже вечір і було погано все видно. Зараз хочеться поговорити про плани на цей рік. Плани такі, що поки що потрібно визначитись, де я залишаюся. Скоріш всього, що це буде нові проекти, нові люди. І хочеться піти трішки розвивати свої вміння, навички та створювати щось інше. Тому що вдома, звичайно, чудово, але вдома, звичайно, не дійдеш до того рівня, якого можна дійти до місті. Останні вже декілька місяців працюю на роботі, тому що потрібно за щось жити. Ці 16 квадратів <laughs> гуртожитку трішки вже піднадоїдають і хоч трішки хочеться змінити своє життя.
Ідеї такі зараз. Хочеться завершити повністю те, що начав в селі. А саме мені потрібно розібратися з трактором, з оприскувачем. Також у нас незакінчений проект — це ставок, потрібно його зробити. Є інші ідеї, поки є інструмент в селі, хочеться приїхати доробити і зробити щось навіть може нове. А далі вже, можливо, скоріш всього, що ви побачите нове місце роботи і нове все, <laughs> все нове. Тому що роки в паспорті капають, а нічого не міняється. Зараз ідей багато, але дійсно не вистачає трішки коштів, фінансів. Хочеться хоч якось допомагати навіть тим самим ЗСУ, тому що вони роблять дуже багато для нас, щоб ми хоч мали спокій, мали змогу навчатися і зробити просто деякі такі банальні ідеї. Банальні — це я маю на увазі те саме баги на ЗСУ, ще щось, але дійсно хочеться зробити це серійно. Тобто, щоб ми могли в це розвиватися в цьому. Є певна кількість людей, які заохочені в цьому, але всі не можуть зробити першого кроку і відчуваю, що це потрібно робити мені, тому що <laughs> мало хто зацікавлений в тому, щоб вийти на той рівень, що ти працюєш на себе. Тому, не знаю, пишіть коментарі, можливо, хтось підкине ідеї, можливо, хтось хоче співпрацювати чи допомогти. Я залишу контакти, можливо, тої самої пошти в описі. На ваш розсуд. Хочете, долучайтесь, хочете ні. Не знаю, скільки даже буде переглядів на цьому відео, просто це більш розмовне відео, вже друге, навіть четверте на цьому каналі. Я пробував змінювати формат, мені не сподобалось. Я все ж таки більш зацікавлений в тому, що робити це різні саморобки або різне по своєму дому, щоб просто показувати, що можна робити це все своїми руками і не сильно це важко. Звичайно, також будуть подорожі. Просто зараз всі зайняті, всі на роботах, всі хочуть хоч за щось жити. І, звичайно, не так багато часу для цього всього. Я думаю, що це все у нас вийде, просто потрібно часу трішки і, звичайно, рішучості. Тому чекайте нового контенту. Звичайно, я не забуваю про вас, завжди пам'ятаю, завжди ламаю собі голову, що вам засняти, але, звичайно, поки що мало що можу показати. Тому до зустрічі ще раз. І підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть свої ідеї. І всім пока, до нових зустрічей! Ой, да, FPV. FPV коштує 12 тисяч. Що його там паяти, але от з БПЛА важкіше. Баги, я думаю, вже легко зробити, тому що це все метал, а метал вариться як не знати що. Будемо пробувати, будемо пробувати.